Так. Це називається як воно? Поле зелене й поле чорне. Це дід зараз просапає, бо вже почав бур'ян де-не-де появлятися. О, підгорне ще раз цю картоплю нещасно. І що буде? Тільки що дивилася погоду. Ось після 8 часов сьогодні вечором. І завтра весь день буде дощ. Воно його оце приб'є дощем, це дуже хорошо. Бо земля уляжеться, і тоді можна обробити антисапою. Он зелене, що робиться? Тож падалішний горох зійшов. Це осінню він нападав, там ріс. І зійшов. І він і під снігом був. І пофіг йому. <laughs> Виріс та й виріс. І тепер не знаю. Та щось оставлю, а щось із сапою. Тож земля перекопана, ще з осени там було. І він собі прекрасно сохранився, зберігся там і ріс. А це мокро, налипає. Волога така, що гарна. Та ще й на сьогодні на всю ніч дощ. Боже, що воно буде? І завтра цілий день. У понеділок ще трохи дощу буде. Потім, може бути, у середу більше не буде дощів. Оце, що я взнала. Ух, яка красота зелена. Що сіяла, там не ходи, там, де я сіяла, воно тобі не треба. Геш не треба. Що сіяла, та вже сходить почало. Хай там собі росте, може й виросте.
Там буряки зійшли чи що?
Та, навірно ж. Зараз буду бігти, дивитися. Цього, подиви, який часник у тебе гарний. Ти йому щось робив чи нічого не робив?
Молився на нього.
Молився? <laughs> Ну, подиви на сусідський жовтий і в тебе зелений. І то я ж хочу секрет узнати твій. А дід секретів не видає. Це такий дід ще скаже, що робив чи ні?
Га?
Скаже, що робив, чи він те зелений.
Та нічого я його не робив.
Нічого?
Підкормив з осі, як сіяв.
Як осінню сіяв, то що ти?
Підкормив та й, та й все.
І все? Ну, бо я ж дивлюся, воно далі у сусідів рядом і всі вершки жовті.
Хотів підкормлювати і все, то бачу, він зелений.
Ну та не треба йому вже нічого робити. Як оцей дощ ще пройде сутковий, то вже йому хватить. І з нас його хватить, того часнику. І так кожен год викидається стільки.
Так. Ох, дід як старається. Старательний такий.
Ох і стараті.
Ти отут тільки знаєш, що зроби. Оце не обріжу цей кущик, ось я хочу викопати. Ось, о, бач? Оце він буде в тебе на дорозі, ти його обійди, я його хочу викопати.
Оцей.
Баба Люська просила, да.
Оцей.
Да, оцей.
Іменно цей.
Ну, і щоб він його викопати там. Його якраз хорошо там копати. Там нічого більше не росте.
То його копать на яму.
Та стільки викопаю. Вона хоче посадити, бо в неї немає. А я кажу, а я.
Посадить верхушку таку, і хай текне, і воно росте.
Воно вона ходить там. Я їй пообіщала, бо я ж його була сапала, а він виріс.
Ну все, хорошо.
Кажу, як тільки виросте, я викопаю і дам вам.
Оце його то вершок отакий, і той, і посади, буде рости.
Та я знаю, це така гадость, що я його ціле літо сапою, а воно все одно росте. Да, часник тебе, що гарний, то гарний, дід. Дідуган. Пан дід.
Ух.
Да. Своїм апаратом, агрегатом. Так, тепер другим пройдеся.
Да, баба тільки припіва тепер.
Ну,
Нафіга я її робив, щоб хай би махала сапою.
да, щас. Махав би й ти тоді.
І грама.
Такий ти грамотний.
А я.
Це ж диви, який труд.
Та-да, а ти оціниш?
Ти так, не мели язиком лишнього. Ось за 3 минути я не встигла вийти з хати, ти вже пройшов усе. А щоб сапою, знаєш, скільки це стоять карячиться було. Диви, диви, ще й за рукочок сапою. Зачепився рогами своїми.
В мене ріг нема. А що є чи що?
Оно в тому, в агрегаті ось.
Роги є.
Оно подивися внизу.
А,
А ти ними тіліпаєш на всі сторони.
ти дивись мій.
Дивлюся, да.
Балакайся.
Да. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Так, давай другого агрегата.
Да.
Так дивлюся на цю красоту зелене і оця кульбаба. І чому воно не. Ну да, я його рівняю, наприклад, можна його прирівняти до тих тюльпанів. Ну як воно, ну хіба ж воно не гарне? Надивитися не можна. Жовта і в такій зеленій траві. Ну це ж як гарно, га? Це так і не посадиш, як природа сама зробила. Таке чудо. Боже, яка красота. І треба його фільмувати побільше. Ох і красота.
Ось ідеш, ідеш, а воно жовтіє, жовтіє в зеленій, зеленій траві. О, чудо природи. Боже, а тут <laughs> під горіхом мільйон горіхів виросло. Ох, і виросли. Ой-ой-ой. Так. Це вишня. Ота дика китайська. І на ній вже є зелені вишні. Де вона тут? Я її бачу. Ось, чого ти гойдаєшся? Бачу я її. О, зелені вишні вже є, пожалуйста. Будемо з вишнями. І опять же, і знову це всі наші володіння. Це кущ ліщини при дорозі. А тут ще у бур'яні, ось вишень диких стільки чи слив. А вишню. Це ж я посадила, ще й не було на ній вишень. А на цім році, та хочеться вже побачити, яка й вона буде. Просто цікаво вже. Красотінь. Красотінь, Господи. Яка то красота. Земний рай. О, поки я ходила, дід уже главного агрегата причепив і тягне. От такі будуть рядки. Аж розпушив його, да, нагорнув. Тепер дощі його заб'ють, оці, що будуть. І можна тоді кропити. Уже як покропиться, обробиться антисапою, то вже нічим більше не треба. А хіба що жуки кропити треба буде. А вони вже є. Я вже їх бачила.
Це ти їх могла
Показувала, Наташа показувала.
То Наташа.
Да, вона посадила помідори, а їх жуки з'їли, сидять на кущі ціла жменя цих жуків. Ще картопля не зійшла, а вони на помідорі сидять і радуються Вже.
Правильно.
Сидять і радуються, га. Це ж надо такого.
Пускай Радується.
От залипає як, мокро.
То а як же ж?
Сильно мокро.
Нічого, зато хорошо нагортає.
На хорошо, да, буде гарні ці нагорне. І хай росте. Побачимо, що виросте. Щоб хоч би раз у місяць такий дощ сутковий проходив, нам би хватило.
Хватило. Ох, дід.
Що таке там?
Та ні, ну це ти хороше робиш. Ну то, що ти зробив шкоду. Опять же ж дід у шкоді.
Де?
Ну, клубніку мені.
Та йди, ти сама сказала, пішла. Я ті вовчай.
Спорти. Як це я буду мовчати?
Ото на осінь одросте і що останеться, розсадить. Все одно її розсадювати, а тут вона вже не нужна.
Та ну. Там продавався якийсь, що кропить клубніку і бур'яну не буде.
Що ж ну?
Ну, дід покропив. Що ні клубніки, ні бур'яну. Добре, що це одна тільки латочка.
Ну,
Там ти не кропив? Ось тут, де цвіте ото.
кругом неї тільки.
Кругом неї, ну, господи, хто хоче рання там теж цвіте спішить.
Да.
Ох, дід, ну давай, працюй. Бо я пішла, бо я вже змерзла. Такий вітер дує. У вуха прямо.
Тут я потягаюся.
Та ні, то, то я така не дотягну.
Що ти? Як це не а ти попробуй.
Ні, я не хочу й пробувати.
А я з'їму тебе.
Ні, я не хочу я.
Через не хочу.
Я взагалі не хочу.
Ти взагалі нічого не хочеш, як?
Нічого не хочу. Як холодно, я взагалі нічого не хочу. Я в хаті воно топлю, розтопила, да.
Да. Ну і а ти вже топиш? То воно вже згоріло там.
Та ні, воно так швидко не горить.
Та да, ти вже лазиш тут півчаса.
Не лазю я, я ще ходю.
Ну ходю, ходиш.
Ох, і дід.
Іди вже ладно.
Іди, піду.
Не мішай.
Тут така красота.
Там грубі перегорить.
Не перегорить, не переживай.
Красота.
Буде тепло. Бач, який вітер холодний, га?
Сідай лучше.
Куди? Ти мене хоч посадить?
На вил.
Ох і противний дід.
Ах ти яка.
Там сідушки немає.
А ти на той чотирьох.
Так, дід, ти щас добалакаєшся. Ох і добалакайся, такий умний.
Ех ти як гарно тут.
Та гарно, да. Така земля мокра і розсипчаста. О, це дід молодець. Оце я тебе хоч похвалю тут.
Та да.
Молодець, дід. Диви, що робиться з небом. Затягується як. О.
Дощ на вечір.
Да, там після 8 часу починається. Так, побігла я, давай.
Ти яйця видрала?
На все добре, да. Кому?